Доброго ранку всім. 7 серпня. І я фактично вчора весь день і сьогодні також десь до першої години чекав, коли закінчиться дощ, щоб можна було трошки перейтися в ліс і щось попробувати назбирати. О! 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 О, це мені подобається. Дивіться. Опа. О! Так, оця от дирочка означає, що там всередині є жук. То я зараз треба буде його почистити. Ану, зараз я розберу, а потім до вас повернуся. Ну це хороший початок. І от, щоб вам зразу наглядно показати, що якщо ви десь бачите грибочки з дирочкою, то це означає, що всередині там жив жук. Він є такий великий чорний або синій. Він туди залазить і там він живе і виїдає його собі потрошки, а потім вилітає. Але це як то на гриб, окрім того, що воно його виїдає, більше ніяк не впливає. Тому я буду починати свою на кінець-то подорож. І що вам можу сказати? Що дощ ішов сильний, дощ ішов без перестанку. І я зараз іду і от, бачите, що ліс мокрий. І пересуватися буде доволі тяжко, але я не планую десь сильно далеко сьогодні заходити, а стараюся триматися так десь біля тих районів, де я знаю, що можна буде втекти і сховатися від дощу. Хоча і з собою дощовичок взяв. І можу вам подякувати за те, що ви дуже класно подивилися попереднє відео. Взагалі зараз ви дивитеся, це просто неймовірно. У мене фактично за один день зразу там 1000 переглядів, що для мене є це дуже хороший результат. Це я розумію, що вам ця тема є цікава. Тому буду продовжувати і дякую всім вам за це. А особливо дякую тим, хто донатить по QR-коду або в описі під відео є посилання на картку, тому що це робити необхідно. Я знаю, що я постійно це кажу, ви це робите, але я це казати не перестану, тому що, кажу, війна продовжується, війна затягується, Сили наші треба накопичувати і в щось трансформувати. Ну і, наприклад, я можу трансформувати свої сили в гроші і передавати їх в донати, що рекомендую і вам. Тому продовжуємо. А я далі йду і буду дивитися, що є в лісі. І вам буду показувати. Зараз буде дивне становище, тому що, от бачите, там жовтіє, там жовтіє, там жовтіє, тут, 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 тут. Всюди жовтіє від лисичок, і було би бажано їх зібрати. Але от це буде складно, тому що ліс мокрий. Но я попробую, тому я занурююся туди. Зразу скажу, звісно, тут не такі галявинки, як були в попередніх відео, і от навіть така кількість набирається доволі складно, але слава Богу, вони є. Тому я їх далі збираю. Дощ почався. Треба вдівати дощовики. І я не знаю, чи я ще далеко зайду, але тут от вже в такому місці, де от треба щось буде вирішувати. Але я ще трошки-трошки вверх піднімуся. Але дощ вже йде. Після дощику пішли першокласні червонячки. Опа. Раз. І опа. Два. Їх беремо. На кінець-то і білячок знову знайшовся. Так. Ох ти ж. Класний. Дивіться. Супер. Зараз плюс-мінус великий гриб. Ну, я не знаю, в якому він стані. Ай. Так. Ні, ніжка ніби добра, але щось вона вже потріскалась. А так то грибочок отакий. Файно є. Ще один білячок. Красивий. З цієї сторони не дуже, а з цієї дуже. Тут на одному місці зразу два, але трошки збідовані. Цей розжований якимись Мошками, жучками, а цей уже просто старенький. Ну, подивимося зараз до них обох. Слава Богу, гриби є. Ще один грибочок. Я от не знаю, як то вони. Так, цей глибоко. Але от такі грибочки. Буду дивитися, що з ними можна зробити, но і брати такі ще треба. Синяки, красунчики, от такі. Ну, здавалося, що то білий, но не білий. Просто зазніму. Довгожданний ще один білячок, але цей уже теж так над'їджений. Нормально. Оп-оп-оп. Ну. Але шапочка суперова. Дуже сильно потемніло в лісі, просто неймовірно швидко. Але я знайшов ще два мацюпуньки білячки. Так. Оп. Раз. Оп. Так. Два. Отакі. Зараз дуже цікавенький білий гриб, якого я ще, напевно, не бачив, тому що, подивіться, він такий оп. Він дуже подібний. Ми колись були у Валенсії, то там на центральній площі є така спеціальна станція, де всі люди збираються і називається гриб. І от вона дуже подібна на от таку штуку. Це білячок. Знову розпочався дощ, але добре, що я от в такому, грубо кажучи, високому лісі і на мене мало що долітає. Але також є позитивчики. Це от такі білячки, які завдяки такому дощику дуже гарно ростуть. Тому їх я беру. Сьогодні погода настільки мінлива, що це навіть важко описати, тому що от подивіться, якщо так подивитися, то там туман або навіть хмари опустилися в ліс.
От якось так. І при тому всьому, що ще йде невеличкий дощик. Но я пробую таки якось щось ще знайти. Тому і йду. Довгий час я ходив без грибів. Бачив тільки якісь там сироїжки, пару лисичок здибав. Але от такого красення, то це вартувало ще пройти декілька зайвих кілометрів вверх. Так що його... Ох ти ж! А, клас! Подивіться, оце супер. Цей грибочок. Просто супер. Дощик трохи посилюється. Но я вже так далеко. І грибочки якісь трошки є. Так що дуже хороший результат. Туман спустився в ліс. Я тепер ходжу от в такому Silent Hill. Ну і ще й також і ландшафт довкола такий собі. От всякі мухомори ростуть. Но я пробую знайти білих грибів. Погода сьогодні, я навіть не знаю, як вам описати. А це, здається, білий гриб. Ану. Ану, ану, ану. Так. Мухоморчик. Так. Хо. Оце так. Білячок. Клас. Беру. І другий. Ого. Два. Фух. Оце повезло. Я вже потрохи вертаюся з лісу. Але це не означає, що я не знаходжу отаких білих грибочків. Ай, клас. Грибники. Дуже часто ви викладаєте в інтернет якісь фотки, там де рекордний гриб білий. І от, напевно, прийшла і моя черга зробити таку річ. Тому що ось такого чудернацького. Я не впевнений, що він до кінця добрий, але от такого гриба знайшов я.
Я попробую для розуміння дати вам долоню збоку, щоб ви зрозуміли, наскільки це великий гриб. От. Якось так. І буду пробувати, що з нього ще так. Ага. На жаль. На жаль, шапочка вже все. Але, як мінімум, емоції тільки позитивні. Пошуки стають дуже складними, тому що і темно, і трошки капає. Але, слава Богу, отаку штучку час від часу можна і віднайти. Напевно, це буде вже завершення мого відео. Так, як бачите, трошки і сонечко вийшло, але і дощик далі моросить. Що ми маємо? Маємо досить непоганий результат по білих грибах. Декілька лисичок, декілька червоняків. І це є просто супер-мега хороший для мене показник. Навіть от можу вам показати. От. Відерко плюс-мінус є. Далі, що ми ще можемо сказати? Всі. Я дуже вдячний вам за те, що ви подивилися відео. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я щиро вдячний кожному з вас, хто це робить. Тому що я це роблю для вас. І якщо у вас зараз є бажання якось допомогти армії, ЗСУ, то, будь ласка, або по QR-коду, або по опису, або на карту в описі відео. Задонатьте, і кошти підуть на 80-ту ОДШБ або решта ініціативи брутального футболу. Залежить від того, коли я зберу якусь суму. Ще раз я вам всім дякую і можу сказати, що повірте, що у нас всіх все скоро буде дуже добре. Слава Україні! Постскриптум. Так, як чуєте по звуках, я вже дуже близько до цивілізації, і де працює важка будівельна техніка. І прямо біля неї от таке чудо. Ох ти ж! Тверденькі. Ну, раз.
Опа. І. Ох ти ж. І два. Оце клас. Отакий у нас постскриптум.